Усім привіт! Зараз буде унікальна пропозиція. Це Valencia, новобудова, вже здана, 108 тисяч євро за 51 квадрат. Це сама нижча ціна для Valencia на сьогодні. Це в нас студія. Ми маємо ванну кімнату, в якій є душова кабіна, унітаз, умивальник, плитка, все класно зроблено. Маємо тут кухню, подивіться, велика вітальня. Кухня теж в порядку, необхідно тільки докупити якесь ліжко і буде просто бездоганно для оренди в Valencia. 108 тисяч євро за 51 квадрат. Новобудова. Просто найкраща пропозиція, як я вже говорив, зараз на ринку. Маємо ось такий вигляд на нашу вулицю. Це, до речі, другий поверх український. І ще раз вам покажемо квартиру взагалі без жодних проблем. Єдина пропозиція. Єдина пропозиція, тому не гайте час, а швидше телефонуйте до нас.